З Різдвом Христовим вітаємо вас, возлюблені брати і сестри! Як ви вже знаєте, кожного року у дні Різдвяних святок читаються особливі Євангелія про Господа нашого Ісуса Христа, пов'язані із описом перших днів та років життя Богонемовляти та святого сімейства. У цей день Свята Церква вшановує особливе свято Собор Пресвятої Богородиці. Зворушливі богослужіння цього дня закликають усіх вірних прославити і звеличити Пречисту Діву, Матір Христа, через котру у світ прийшов Спаситель людства, поклавши початок нашого спасіння. Ці урочисті піснеспіви, сповнені глибокої вдячності і трепету, також містять житійні згадки різдвяної ночі та подальших подій, які назавжди змінили історію людства. Ці події загальновідомі. Проте сьогодні ми зосередимо наш духовний погляд на прояві людськості Богомладенця Христа.
Коли волхви відійшли, ось ангел Господній з'являється у сні Йосифу і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод хоче шукати немовля, щоб погубити його». Він встав, взяв немовля і матір його вночі і пішов у Єгипет, і там був до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, котрий говорить: «З Єгипту я покликав сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Віфлеємі і в усіх околицях його від двох років і менше відповідно до часу, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, котрий говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема». По смерті ж Ірода, ось ангел Господній у сні з'являється Йосифові в Єгипті і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його і йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він встав, взяв немовля і матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що Архелай царствує в Іудеї замість Ірода батька свого, побоявся йти туди, а одержавши в сні откровення, пішов у землю Галілейську і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назореєм наречеться. Євангеліє від Матфея.
У першому ж вірші цього євангельського читання ми чуємо ангельське повеління святому сімейству вирушити у Єгипет. І не дивлячись на численні богословські праці і пояснення щодо історії та значення Різдва, саме ця подія викликає суперечливість і недовіру у свідомості деяких людей. Невже Бог, Отець, не міг захистити свого єдинородного Сина від іродового звірства? Послухаймо ж, возлюблені брати і сестри, що з цього приводу говорить блаженний Петро Хрисолог, аби і нам не спокушатися подібними думками. Отже, Христос біжить, щоб підтвердилася істинність закону, віра в пророцтво, свідчення псалтирі. Христос біжить не для себе, а для нас. Христос втікає, щоб дотриматися таїнства розподілення своєчасної пори. Христос втікає для того, щоб завдяки майбутнім чудесам відняти у безбожних причину виправдання, а тим, хто увірує, явити доказ віри. Але головна причина, через яку відбулася втеча Христа, полягає в тому, що тим самим Він виправдав втечу і для нас, оскільки під час гонінь краще втікати, аніж відрікатися від Христа. Далі за текстом Святого Письма перед очима людства розгортається жахаюча, трагічна і кривава картина. Оскаженілий Ірод, вважаючи себе осміяним через свідчення волхвів, наказав убити велику кількість немовлят віком до двох років, які проживали в Вифлеємі. Гіркота і страх смерті, а тим більше смертей численних і лютих, завжди буде тривожити і наш дух, і наш розум. Це знає кожен, хто хоч раз стояв біля могильного хреста близької людини. Нам тяжко змиритися із втратою, особливо, якщо це втрата близької дитини. Душа, створена Богом для вічності, протестує проти смерті як такої. Вона мучиться, шукає втішення, відповідей на незбагненне. Одним із таких сумнівних підступів знову постає питання, чому ці безвинні, чисті діти так жорстоко постраждали у такому юному віці? Невже причиною їхнього мучеництва був Христос? Ось як на це питання відповідає вселенський учитель церкви, святитель Іоанн Златоуст.
Іроду слід було не гнівом розпалюватися, але сповнитися страхом, змиритися і пізнати, що він замислив нежиттєве. Втім, Ірод не змирився. Коли душа байдужа і невиліковна, вона не приймає ніякого зцілення, що його посилає Господь. Дивись, як Ірод взявся за свої страшні справи, докладає вбивство до вбивства і несамовито скаженіє. Охоплений гнівом і заздрістю, як злим демоном, він ні на що не дивиться, постає над самою природою і гнів свій виливає на невинних немовлят. Дослухайся до слів моїх, говорить святитель Іоанн Златоуст. Не Христос був причиною смерті дітей, а жорстокість царя Ірода. І далі ми знову чуємо іще одне євангельське свідчення, що праведний Іосиф із Дівою Марією та Ісусом повернулися в Галілею і поселилися в місті Назарет, де і виріс отрок Ісус. За деякими свідченнями, назва міста Назарет перекладається як квітка або святий, характеристик, які символічно зображують місто проживання Бога. Втім, у часи Ісуса Христа Назарет був цілком язичницьким краєм, і усі правовірні іудеї ставилися до його мешканців як до нечистих і мерзенних людей. І ось із земної вітчизни, яка асоціювалася із всезагальним презирством, і прийшов Спаситель світу, поклавши початок нашому спасінню. Бог став людиною, щоб людина стала Богом, обожилася, просвітилася і унаслідувала блаженне царство, свою небесну вітчизну. Щиро вітаю усіх вас, возлюблені брати і сестри, із великим і світосяйним святом народження Господа нашого Ісуса Христа. Прославляючи Бога, бажаю, щоб радісні ангельські піснеспіви постійно звучали в наших душах, щоби наші серця були завжди готовими прийняти Христа Спасителя, як в Вифлеємській яслі, щоби ніяка злоба світу цього не страшила нас, бо з нами Христос рожденний, який переміг цей світ. Христос народився! Славімо Його!